Зазвичай нас залишають найкраще, це не тільки про рекрута. Рома Чорній, Чорний, Рома Журавець, Маріо, Григорій Цехмістренко, Грек, Олег Фадєєнко, Малиш, Павло Збитов, Академік, Діма Корнєв, Макс Регбіс, Андрій Мехеда, Тихий, Іван Заєць, Заєць, Максим Нікітенко, юрист, Юрій Назарук, Рамзан, Паша Петриченко, Сергій Литвиненко. І це лише кілька імен. Насправді їх тисячі, тисячі і тисячі. І кожен із них віддав своє життя за певні цінності, за певні свої ідеали. Хтось із них має звання Героя України, про когось ви, можливо, ніколи не чули, але вони всі відстоювали певні цінності. І ті, хто тут зараз зібралися, ви також частина цих цінностей. Тому відбувається ця подія. І кожен з вас писався сьогодні пробігти цю дистанцію. Кожен, хто тут розуміє, що просто пам'ятати недостатньо, і ми маємо робити щось для того, щоб не було соромно перед тими, кого більше з нами немає. Сьогодні ми віддаємо честь рекруту. Це була людина, яка одна з перших зрозуміла, що мілітарі культура важлива, і почала її рухати буквально з нуля. Хто був одним із перших, хто усвідомив, що треба створювати імідж армії і що армії не потрібен совок. Яка умудрилася йти проти системи, при цьому залишаючись частиною цієї системи. Той, для кого все життя було рухом вперед, він сам рухався і мав у собі достатньо сил та сміливості вести за собою інших. Льоха ніколи не слимачив, і ви не слимачте.
Володимир Нестор, військовий в'язень, був, був в російському полоні, автор книги «В'язень Путіна». Давайте поаплодуємо.
Um, I'm here today to represent the International Legion of the Gaul, and I want to give a good round of like support and encouragement to everyone that's here uh, to take part in the race. As you know, like one hundred percent of the registration funds will be going straight to the International Legion to help us in our cause against the enemy. And I hope that everyone here continues this run and gets to the end, because I couldn't do it. Um, and that we're able to honour the memory of Alexei and everyone else that's fallen in this invasion by the Imperial. Um, and just have a good run and get to the end. Slava Ukraini!
Thank you. Так, друзі, я думаю, що комусь все-таки потрібен переклад, але якщо дуже коротко, то дуже вам усім дякуємо, що ви долучились до забігу честі імені Рекрута і що допомагаєте а, Міжнародному легіону ГУР. А зараз засновник компанії Run Ukraine, військовослужбовець Дмитро Черніцький.
Слава Україні, друзі! Ви знаєте, сьогодні як ніколи ці слова "Героям слава" набувають, я думаю, для нас такого дуже важливого значення. От. Я хотів би, щоб кожен усвідомив значення цих слів. Тому що сьогодні, як не як, гине дуже багато наших побратимів. Я буквально в четвер повернувся з Хмельницького, похоронив командира групи Логана Сергія, ось, і Пороха. Порох — це позивний Паша, хлопець з Вінниці. Ось. А, до чого веду? До чого веду? Це були так, так, так само люди, на яких е, в своєму підрозділі рівнялися багато хто інших людей, які з перших днів повномасштабного вторгнення а, вірвалися в цю битву і вели її дуже достойно. А, з особистого досвіду скажу, що Олексій Чубашев був першою людиною, коли я сам вірвався в цю битву, я не знав, що робити, де взяти там певне озброєння, яке нам потрібно було. Я набирав Льоху, питався, кажу: "Льоша, нам треба ремінгтони, нам треба набої до них, ось, е, тому що в мене брат снайпер, а нам не видали цієї зброї, як, як зробити?" Ну, нам сказали: "Купляйте, хлопці". І ми проводили збори, купляли цю зброю. Ось, ну і відповідно потім працювали з нею. Ось. Е, я що хочу сказати? Я хочу в першу чергу подякувати Юлі за те, що вона продовжує і говорить про це. Знаєте, вона могла б сказати: "Я не хочу про це говорити", тому що я вірю, яка це біль, е, яку біль вона пронесла і несе, можливо, сьогодні, навіть в сьогоднішній день. Да? І, але вона не здається, вона продовжує боротися, да? І вона ініціювала цей пробіг. Дякую нашій команді, яка також долучилася і підтримала цей пробіг. Ось, і наша мета сьогодні, щоб ми пам'ятали тих людей, е, які заплатили вже своє життя. Повірте мені, ще багато хто заплатить своїм життям за те, щоб наша держава була незалежною. Ось, ніхто не знає, що кого чекає. Але в нас є сьогоднішній день, і сьогоднішній день ми ведемо цю боротьбу. І ми не маємо опускати руки в цій боротьбі і боротися до останнього кінця. Я хочу вас всіх змотивувати, хочу вам всім подякувати, тому що кожен на своєму місці має продовжувати боротися. В тилу, на передку, де б ти не був, роби свою роботу на всі сто відсотків. І пам'ятаємо тих, хто вже пішов. Слава Україні!
Друзі, а зараз, щоб згадати усіх, кого з нами вже немає, оголошується хвилина мовчання.
А зараз для старту забігу честі імені Рекрута разом виконуємо гімн України. Допоможе нам у цьому влада.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Що ж, друзі, підходимо до стартової лінії і разом робимо зворотній відлік. Директор Run Ukraine Іван Кутіков дасть стартовий постріл, а ми усі, і вболівальники, і всі, хто знаходиться на дистанції, робимо зворотній відлік з п'яти. Поїхали! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Забіг честі імені Рекрута десять кілометрів.